Стрибок, політ, удар, швидкість, відчуття повної свободи, рух тіла нагадує гнучкість. І наскільки реально стати більш пластичним, спортивним та досягти своєї мети. Спорт в Україні шанували ще з давніх часів. Світом ходила слава про непереможних богатирів Київської Русі, які вважали своїм обов'язком захищати людей та вітчизну. Через багато століть таку ж славу отримали запорізькі козаки-характерники, хоробрі захисники незалежної держави. Україну не один раз прославляли силачі, нащадки славних козаків, як, наприклад, спортсмен початку ХХ століття Іван Піддубний, який походить з роду запорізьких козаків. Його називали Іван Залізний, чемпіон чемпіонів, а також відомий сучасний силач Василь Вірастюк, володар титулу «Найсильніша людина світу», неодноразовий чемпіон світу в силовому багатоборстві. Україна – це країна спорту та здорового способу життя. І це зовсім не данина моді, а скоріше справа честі і вибір кожного. Коли спекотне сонце нещадно палить, а вітер приносить з собою водні бризки, провести цілий день нерухомо на пляжі практично неможливо. Теплі місяці диктують потребу в активності, русі та заняттях спортом. У нашій країні активно розвиваються пляжні види спорту – пляжний волейбол та футбол. Професійні українські команди досягли значних успіхів на міжнародних змаганнях в цих дисциплінах. В першу чергу, пляжні види спорту – прекрасний вид активного відпочинку, особливо під час відпустки. Адже розслаблення в горизонтальному положенні біля моря подобається далеко не всім. Крім того, в аматорську команду можуть входити гравці різного рівня підготовки. Це означає, що участь у таких іграх ще й прекрасний спосіб для нових знайомств на відпочинку. Правила пляжних видів незначно відрізняються від класичних, зате втягнутись можна по-справжньому. Міська влада всебічно розвиває спортивне життя міста, і навіть така спекотна погода не заважає проводити спортивні фестивалі та збирати велику масу людей. Збираючись на відпочинок до водойми великою веселою компанією, важливо продумати розважальну програму, щоб пляж не став асоціюватись з місцем нудьги і похмури. Чим можна себе зайняти? Крім інтелектуальних ігор, читання книг і журналів, прослуховування музики і всього того, що передбачає пасивний лежачий відпочинок, на піску можна пограти в пляжні види спорту.
Липень залишиться в пам'яті кам'янчан новим спортивним пляжним фестивалем, який пройшов вперше за історію створення міста. Спортивна традиція, яка започаткована за ініціативою міського голови Андрія Білоусова, проходить щомісяця в Кам'янському, користується шаленою популярністю. І все це заради популяризації здорового способу життя та залучення до спортивної активності мешканців міста.
Сегодня мы проводим очередной фестиваль спорта в нашем городе. Он приурочен к пляжным видам спорта. Здесь у нас сегодня и футбол, и волейбол, и массовый заплыв, и кроссфит. Гребцы будут также выступать. Опять же, суть фестиваля спорта для того, чтобы могли принимать участие не только профессиональные спортсмены, но и все желающие. Также сделана канатная дорога для детей, чтобы мамы, там, папы с детьми маленькими могли тоже, как бы было им чем заняться. В этот раз я буду принимать участие в массовом заплыве. И в волейбол поиграю еще тоже. Победители будут награждаться призами. Ну, это будут как денежные призы, так и кубки. В данный момент уже на пляже находится порядка 1000 человек. Поэтому сколько еще будет людей? Я думаю, 2-3 тысячи человек примет участие.
Пляжні види спорту поділяються на наводні і наземні. Незалежно від того, яку гру воліє компанія, необхідно користуватись сонцезахисними засобами і очистити ігровий майданчик від сміття, битого скла та інших травмонебезпечних елементів. Для безпеки відвідувачів фестивалю була проведена тривала підготовка, наведений порядок на території пляжів, очищена вода від водоростей. Під час змагань на території проведення спортивного фестивалю знаходились кілька машин швидкої допомоги, чергували працівники МНС та поліції. З 10 ранку на міському пляжі розпочали збиратись мешканці Кам'янського. Старт буде дан лише о 12 годині, а це не заважає спортсменам вже розпочинати свої перші запливи. Серед великої кількості гостей, які завітали на фестиваль, був і засновник спортивних фестивалів Кам'янського, міський голова Андрій Білоусов, директор департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Дніпропетровської облдержадміністрації Андрій Коломієць, заступники міського голови та його радники. Звертаючись до присутніх, Андрій Коломієць підкреслив, що дуже радий тому, як наше місто змінюється на краще. Офіційний старт фестивалю за традицією дав мер міста Андрій Білоусов.
Поздравляю всех с очередным фестивалем здорового образа жизни, который проходит у нас в городе каждый месяц. Мы все с вами умеем хорошо работать, но необходимо уметь хорошо отдыхать. А лучший отдых — это, конечно же, на природе, когда играешь в футбол, либо плывешь, либо играешь в волейбол. То есть, действительно, когда и отдыхает тело, и в то же время заряжается новой энергией. Поэтому я желаю вам всем, чтобы вы были здоровы, чтобы вы были счастливы, и чтобы все сегодня получили массу удовольствия от сегодняшнего мероприятия.
И как город-труженик Сразу видно, когда только в него заезжаешь. Видно по технике, которая сегодня срезает асфальт и ложит новый. Видно по ухоженным газонам, видно по новому освещению. Я так за вас рад. У вас действительно нормальный мэр, красивый город, он меняется на глазах. И я вам скажу, что область всегда будет с вами. Я сегодня здесь хочу на личном примере тоже поддержать вас, поддержать Андрея Белоусова, сказать вам спасибо за поддержку. Давайте в воду.
У ході свята мер особисто відвідав усі спортивні майданчики, поспілкувався з учасниками змагань та взяв участь у масовому запливі. З 11-ї години почались командні естафети з плавання серед дітей, які професійно займаються цим видом спорту на базі басейну «Міком» та для усіх бажаючих. Для цього всім потрібно було зареєструватись та отримати номер команди, з якою будуть змагатись. Кожній команді було по 10 чоловік. На наших очах до активної участі у змаганнях долучились більше 180 чоловік.
Принимал участие в заплыве. Заплыв очень понравился, это очень хорошее начинание. И стартует, и стартует, сейчас еще продолжаются старты, люди плывут, и молодежь активно в этом принимает участие. Очень хорошо и здорово, что такие мероприятия организовывает городской голова. В принципе, он первый, наверное, единственный в своем роде, который это все организовывает и делает. Хороший пример, сам в нем принял участие, Андрей Леонидович, в этом заплыве. Все замечательно, все нравится, здоровый образ жизни, мы за него. Любую погоду, в принципе, мы готовы заниматься плаванием, отлично. Спорт на первом месте.
Пляжний волейбол, біч-волей – популярний вид спорту, гра на розділеному високою сіткою майданчику, в якій дві команди, що знаходяться по різні сторони сітки, перекидають через неї м'яч, як правило, руками. З метою приземлити його на чужій половині і не допустити попадання м'яча на своїй половині поля. Пляжний волейбол розвивався як самостійний вид спорту з класичного волейболу. Між двома видами існує багато спільного, але є істотні відмінності в правилах і техніці гри. Пляжний волейбол, крім традиційного для спортсменів, стрибучості, хорошої реакції, сили почуття м'яча, вимагає особливої атлетичності. У грі на піску спортсменам доводиться частіше здійснювати стрибки і ривки. Матчі, в яких заміна гравців у командах правилами не передбачено, часто проходить в умовах високої температури, при яскравому сонці або при дощі і сильному вітрі. До того ж, звичайною практикою є проведення однією командою декількох ігор в день. Реєстрація учасників на футбольні, волейбольні, шахові турніри почалась ще о 10 ранку. Поборотись за першість міг кожен охочий. У підсумку зареєструвались 12 команд, і це лише з футболу. Хтось з них був представником підприємства, хтось просто являв собою команду друзів-однодумців.
Это разные виды спорта. Дело в том, что более техничные зальные виды спорта позволяют нам развивать Командный дух. А здесь это игра на волю, на выносливость. Пляжные виды отличаются от остальных видов спорта тем, что здесь нужно большую выносливость и взаимовыручку проявлять. Так как мы команда не профессиональная, а любительская, для нас пляжные виды более близкие. Здесь мы проявляем себя максимально и имеем неплохие результаты. Ну, я в заводе около 2 лет и с самого первого дня сразу влился в спортивную жизнь завода. Вот так как, ну, работа есть работа, но нам помогают хорошие результаты на работе давать именно товарищество и дружба спортсменов. В свою жизнь мне пришлось поменять несколько разных компаний и более, ну, скажем так, человечного отношения к своим работникам в виде спорта, других каких-то, ну, командообразующих мероприятий я не встречал. То есть Евраз в этом смысле, наверное, сейчас передовик всех в Украине организаций, которые находятся. И это приятно, потому что уровень зарплаты в общем по Украине невысокий, у нас он немножко выше среднего, но эта небольшая разница дополняется отношением руководства именно к командообразующим и спортивным всяким мероприятиям. Это есть.
Ми вже з вами побували на секціях масового запливу, волейболу, пляжного футболу. Відтепер час став для шахматів та шашок. Команди, що складались з професійних спортсменів і любителів, весь день бились у безкомпромісній боротьбі, визначаючи найсильнішого в тому чи іншому виді спорту. Для гостей фестивалю діяли спортивні майданчики з водного туризму, виступали спортсмени з академічного веслування, проходили майстер-класи з йоги, танцювальної аеробіки, а вихованці дитячих спортивних шкіл демонстрували свою майстерність у східних єдиноборствах. З 11 годиною почались командні естафети з плавання серед дітей, які професійно займаються цим видом спорту на базі басейну «Мікомп». Також в рамках заходу для любителів інтелектуальних видів спорту був організований турнір шахів, шашок та доміно, який проходив в приміщенні, щоб сховати спортсменів від палючого сонця.
Подобные массовые мероприятия вот такого плана, конечно, я впервые на таком это, хотя соревнований городских на протяжении года мы проводим достаточно большое количество, а вот такие мероприятия, которые прямо на пляже для отдыхающих, мы проводим впервые. И, конечно, приятно, что в этих соревнованиях могут поучаствовать те, которые случайно попали сюда, в этот пляж, на это место, и имеют приобщиться к этому виду спорта, интеллектуальным видам спорта, как шашки и шахматы, ради которых мы, в принципе, проводим все свое свободное время с Федерацией шахмат и Федерацией шашек. И здесь, вот сюда, в это кафе на берегу реки Днепр приходят желающие, ну, любители, может быть, те, которые хотят привести своих Детей, чтобы они чем-то занялись в школьное время, когда будут ходить в школу. И вот для этого именно такие мероприятия проводят, чтобы как приобщить и детей, так и взрослых к этому виду спорта. Такие мероприятия необходимо проводить, необходимо показывать, что у нас происходит в нашем городе, какие виды спорта развиваются. Это, конечно, ну, приобщает ну, ребят. Я тут вижу, на побережье много пришло молодежи. И это приятно, что они играли все в волейбол, кто-то плыл, кто-то принимал в забегах, мероприятиях. Действительно, такие мероприятия делают все, чтобы в нашем городе развивались все виды спорта. И я думаю, что и такие мероприятия надо проводить, ну, может быть, не ежегодно, а может быть, даже еще и чаще.
Впечатления, конечно, отличные, потому что на протяжении всей истории шахмат нашего города это впервые, когда нам из государства выделили что-то на развитие спорта. Как бы очень круто, конечно, благодаря нашему мэру мы теперь цветем и пахнем, как говорится. Мы теперь можем 40 человек спокойно в клубе принять. И это очень шикарно, конечно, что так оно все происходит, что помогает. Не то, что ожидал. В принципе, я много никого не приглашал, потому что понимал, что может прийти и 20 человек, и места, вы видите, очень маловато. Ну, как бы хорошо, что люди пришли, и очень радует, что много пришло людей очень новых, которых я не знаю. Ну, сегодня мы их познакомим с шахматистами, с шахматами и научим играть, конечно, без проблем.
Активну участь брали батьки та діти у водному туризмі та проходженні канатної доріжки. Видів туризму дуже багато: це піші походи, гірський альпінізм, лижні, кінні та водні. Найбільш поширеним з перечислених видів є піші та водні походи. На відміну від пішого, туризм водний технічно більш складний. Тут недостатньо вміння ходити зі спорядженням. Потрібно вміти правильно паркувати, розміщувати, зберігати від води продовольство і спорядження. Необхідно знати, як збирати та відремонтувати судно, щоб згодом при необхідності застосувати на практиці своє вміння. Нам вдалося поспілкуватись з відвідувачем, який в дитинстві сам займався туризмом.
Мы ходили по канатной дороге и по этой дорожке. <laughs> Да, нужно и как можно чаще, потому что детям негде отдыхать, все за компьютерами сидят, а спортивный образ жизни никто не ведет. Поэтому надо почаще развивать. Я сам ходил в детстве на туристический кружок, у нас тоже были канатные дороги, байдарки, выезд на природу, и там, ну, палатки, по лесу, ориентирование. То есть это нужно, я считаю, как бы для детей, да.
Лазила по веревкам. Но немножко высоко было. Мой папа.
А как он тебе помогал?
Держал меня за руки.
В цілому липневий фестиваль спорту в Кам'янському пройшов у святковій атмосфері. Як учасники, так і глядачі отримали багато позитивних емоцій від заходу. Висловлювали подяку організаторам за можливість такого цікавого та корисного часопроводження. Наступне свято спорту, яке вже готується для городян, відбудеться 27 серпня на території Самишиної балки.